Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Теплий <laughs> вечір. Навіть гарячий. Ну, зараз десь 31-32, днем було у день 35. Вон, поздували вже дуже жарко. Дітки гуляють зараз. Хоч хтось вийшов на вулицю. Днем всі поховалися. Не знаю, як буде чутно. Воно генератор працює, тарахтить. Може, і дома світла нема. Зараз виходив з роботи, ну, без 10 6, 6 виключили, вимкнули світло. У мене там на районі, тут не знаю. Дівчаткам дзвонив, вони теж кондиціонер включили. І він раз і перестав працювати. Що таке? Світла немає. Ну, ладно, будемо сподіватися, що вдома є світло. Зараз повечеряємо з бабусею. Так як день у Харкові пройшов? Тривоги були. І тривоги, і такі далекі, щось вибухи або постріли. Ну, лінія бойового зіткнення недалеко від нас, тому, ну що, війна ще не скінчилася, але сподіваємося, що скінчиться. І жара ця, хоча на наступний тиждень дивився теж. Жара 36. Ладно, будемо сподіватися. Все, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що, навіть на жару.